Переходимо до третього уроку, а можливо, ви тільки на нього і прийшли. Рекомендую все ж таки вам попередні два подивитися, вони дуже корисні. Там є багато цікавої інформації про залучення клієнтів, але з вами на цьому уроці ми будемо говорити про те, що ви вже маєте багато клієнтів, вже працюєте там декілька років і хочете масштабуватися і робити навчання. Що ж нам для цього треба, щоб все це у нас запрацювало? І перше, і найголовніше – це зміна цільової аудиторії. Тобто, якщо ви залучаєте, наприклад, клієнтів на свої послуги, це взагалі люди різного віку, різного статку, да, і так далі. Тобто їх зацікавленість, вони працюють на своїх роботах, їх все влаштовує, і їх зацікавленість саме тільки в послузі. Да? А для того, щоб продати нам навчання, цієї цільової аудиторії нам недостатньо. Нам необхідні люди, які зацікавлені в б'юті-сфері, яких цікавить ця штука, які хочуть працювати у фрілансі, які, можливо, ще не мають роботи, тобто це якісь підлітки. Таким чином, вам треба змінити цільову аудиторію і змінювати подачу вашого контенту. Бо якщо ви будете розповідати, наприклад, як залучати клієнтів через сторіс, да, це розповідати про те, чому фарбування брів це важливо, закривати якісь болі, да, що ви не робите чорні брови, що після ламінування не випадають брови, що це плюс додатковий час зранку поспати людині, да, тобто розказуєте про переваги і про закриваєте болі, що у вас таке не трапиться, да? Наприклад, чорні брови ви не зробите. Але якщо ви шукаєте собі учнів, то цього буде недостатньо, бо вони подивляться такий контент і скажуть, ну я, типу, не хочу на фарбування, мене цікавить навчання, я не знаю, чи ти викладаєш, чи не викладаєш. Тобто тут вже вам треба вести контент про те, що чому варто йти в б'юті-сферу, які тут переваги, чого можна досягти, які відчуття ви отримаєте в б'юті-сфері, які переваги, які, можливо, болі, да, у клієнтів, тобто, наприклад, у учнів. Тобто, наприклад, вони бояться йти на базове навчання, тому що бояться, що у них не вийде. Да? Вам треба закривати ці болі, закривати, чому саме у вас воно вийде, підтверджувати це кейсами, да, ваших учнів, що у них вже класні роботи, що хтось працює, хтось дуже багато заробляє, у когось дуже багато клієнтів, да, і все в такому ключі. Тобто вам треба змінювати концепт, контент і цільову аудиторію.
Наступний — це реклама. Це таргет, блогери, інфлюенсери, суміжні майстри, конкурси. Тобто, якщо ви змінюєте, ну, насправді це не дуже прям велика зміна ніші, але все одно ви розширюєтесь і масштабуєтесь, і знову ж таки, лише сарафанного радіо буде недостатньо. Саме тому обов'язково на цьому етапі вже вмикати таргет, бо без таргету, на жаль, нічого нікуди не поїде. Але ви маєте знати, що коли ви вмикаєте таргет, блогери, інфлюенсери, суміжні майстри, конкурси, що тут працює? Тобто через рекламу, або через таргет, або через рекламу у інших людей, через відмітки, до вас приходить нова аудиторія. І для того, щоб вона залишилася, у вас має бути ідеально упакований аккаунт. Тобто, як це працює? Наприклад, я вас відмічаю в своїй історії, і це дивиться ось така кількість людей. Скільки людей перейшло на вашу сторінку, їх ще менше. Кількість людей, які за 3 секунди зачепилися і залишилися на вашій сторінці і запитали у вас про послуги, це ще менше. Кількість людей, які запитали і записалися на послугу, їх ще менше. І кількість людей, які прийшли до вас один раз і потім прийшли другий, третій, четвертий, стали постійними клієнтами, їх ще менше. Тобто ваша задача зробити так, щоб оця конверсія залишалася максимально широкою, щоб та кількість людей, яка натиснула на моїй історії, на ваше посилання, перейдучи до вас, щоб та кількість по максимуму залишилася такою ж великою, і така кількість людей записалася до вас на послуги і залишилася вашим постійним клієнтом або учнем. Да? Для цього що треба? Для цього треба цікава особистість, вибудований особистий бренд, ідеально сформована, побудована сторінка, профіль, гарний якісний контент, гарна якість робіт, цікаві сторітели, корисні рілси, да, тобто це все працює в комплексі. Якщо ви зробите крутезну рекламу, або, наприклад, вам таргетолог зробить ідеальну, якісну, класну рекламу, але переводячи на ваш профіль, він у вас ніякий, і людина не може там знайти відповіді на свої питання, типу, чим ти можеш їй допомогти, як це зробити, як це купити, придбати, чи може вона тобі довіряти, то це все не працює. Тобто це все в комплексі, але якщо інше все у вас ідеально, то реклама буде працювати просто отак за секунду. Я пам'ятаю, коли я змінювала нішу з просто б'юті-майстра на наставника б'юті-експертів, то правильно вибудована стратегія, правильно побудований особистий бренд до цього, і потім запуск реклами на правильно побудований Reels, з одного рілса привели мені 700 підписників, з яких 3 зайняли VIP-місця на першому наставництві по $400. Тобто за один Reels 700 підписників і $1200. Тобто це дуже-дуже важливо.
Наступний пункт – це вам треба довести вашій цільовій аудиторії, яку ви вже здобули новій, довести, що це крута сфера, і показати, чому саме ви її обрали. Багато хто ненавидить ці мій шлях і так далі, але це дуже важливо, особливо, якщо для вас це цікаво, особливо, якщо в вашому житті це щось змінило. Це дуже важливо показати. І показати, як може змінюватися життя інших людей в цій сфері, чого можна досягти в цій сфері. Можете показувати приклади інших майстрів успішних, да? Тобто розказати, що зайдучи в б'юті-сферу через навчання бровіста, ви можете досягти неймовірних результатів. Звісно, це буде не на наступний тиждень після навчання, але це все реально і це все можливо. Наступний пункт. Тобто завжди показуйте через свою особистість. Не просто б'юті-сфера класна, тому що 1, 2, 3, а тому що я в ній відчуваю оце, моя подружка оце, ми досягли таких результатів, ми довго до цього йшли, там, і так далі, і так далі. Да? Тобто через свої відчуття і емоції. Далі. Наступний пункт – це подавайте все через призму своєї роботи. Да? Тобто я, наприклад, показую, чого досягла завдяки лише б'юті-сфері. Да? Тобто, якщо ви досягли з якихось ще інших аспектів, інших сфер, то про це не кажіть, кажіть саме про те, що ви здобули завдяки б'юті-сфері. Бо, наприклад, якщо ви літаєте на Балі, купуєте собі дорогі сумки, останні айфони, якісь там ноути і так далі, і так далі, квартири, але це все вам купує чоловік, а ви просто займаєтесь б'юті, то це все ви досягли не через б'юті. Треба показувати те, чого ви досягли саме лише через б'юті-сферу. І саме тому будуть люди до вас приходити, бо вони будуть бачити перспективи, що може дати б'юті-сфера мені. Да? Тобто ви розказуєте про себе, людина бачить якесь відображення своє у вас, що у мене так само було таке дитинство, я так само працювала в наймі і мені не сподобалося, да? Я так само в пошуку себе, і от, можливо, б'юті-сфера – це те, чого б мені хотілося. Да? Тим паче, якщо тут такі великі перспективи, да, то чому б ні? Але обов'язково акцентуйте увагу на тому, що успіх залежить лише від дій. Да? Якщо ви не будете нічого робити, просто зайдете в б'юті-сферу, пройдете базу і все, то нічого не відбудеться. Треба ще працювати, да, робити конкретні якісь дії. Обов'язково про це кажемо, щоб це не виглядало як успішний успіх, як я заробляю тисячу мільйонів, квадрильйонів доларів за один день. Да? Лише правда. І Розказуйте, що не всю роботу показують в блозі, і на початку є багато позакадрової роботи, але вам це подобається. Да? Тобто розповідайте, що так, зараз я кайфую, мені це все супер подобається, я вже як риба в воді в цій сфері, але є моменти, які треба пропрацьовувати за кадром, да? Не показувати так, і все одно я акцентую увагу на тому, що показуєте переваги емоційні, фінансові, самовідчуття, візуальні, зовнішні від роботи в б'юті. Да? Тобто, наприклад, якщо ви працювали в наймі, ви виглядали жахливо, ви не висипалися, ви працювали під керівництвом якогось там бісючого тіпа, да? А зараз ви працюєте на себе, ви висипаєтесь, ви гарно виглядаєте, ви смачно їсте, ви проводите час з подругами, ви працюєте тоді, коли вам подобається, коли вам зручно. І це є переваги б'юті сфери, і плюс тут просто немає фінансової стелі, якщо все правильно робити, можна зростати до неймовірних масштабів. От, і саме цим ви будете чіпляти своїх учнів на навчання. Звісно, треба ще розповідати концепт навчання, треба розповідати, чому саме до вас треба йти, якими техніками ви володієте, якими матеріалами ви працюєте, але це вже, відверто вам кажу, на другому плані. Найголовніше це те, коли ви покажете людині її перспективи, що її може очікувати в майбутньому завдяки б'юті-сфері. І останній пункт в цьому уроці – це побороти свої страхи і бути готовими, що все станеться не з першого разу. Тобто ніхто не дає вам гарантії, що якщо ви особливо будете це робити самостійно, без допомоги наставника або там якогось керівника, без супровіду, без готового контент-плану, да, чисто на інтуїції, як вам це здається, то будьте готові до того, що не все стається з першого разу. Тобто давайте будемо чесними, у нас в житті в цілому нічого не відбувалося одразу з першого разу, ми не одразу почали ходити, ми не одразу вивчили англійську мову, ми не одразу навіть навчилися з першого разу, з першого дотику фарбувати брови, да? Тобто майже все писати, да, читати, майже все в нашому житті відбулося не з першої секунди, не з першого моменту. Але ми робили спроби ще і ще і ще, вчили, навчалися, тренувалися, практикувалися, і у нас все вийшло. Так само і тут. Якщо ви хочете робити це без наставника самостійно, вам треба розуміти, що, можливо, з першого разу не вийде. Вийшло ідеально, класно, ви молодець. Але може статися так, що і не вийде. Не треба опускати руки, не думайте, що все, капець, тепер нічого у мене не вийде, напевно, не треба було, ніхто до мене не записується. Не відступайте від своєї мети. Якщо ви налаштовані серйозно, якщо ви реально хочете заробляти більше і зробити навчання і масштабуватися, то в вашому випадку в жодному разі не можна зупинятися. Перший раз не вийшло, нічого, давайте другий. Другий раз не вийшло, нічого, давайте третій. Тобто не відступаємося. І на цьому, в принципі, всі пункти щодо масштабування завершені. Знову ж повторюсь, якщо ви виконаєте ці всі пункти реально, не в голові, а на дії, то у вас будуть full записи на ваше навчання і у вас буде велика купа грошей. І переходимо ми до наступного уроку.